З нами на зв'язку Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаємо.
Вітаю вас.
Безкінечні вогневі атаки, рідкісний день, щоб обійшлося на Донеччині без постраждалих і цивільних. Зважаючи на це, задачі військової адміністрації постійно закликати людей виїжджати чи намагання донести інформацію, як ми говорили з паном Синєгубовим, що беріть, будь ласка, у нас безкоштовну плівку, чи евакуйовуйте хоча б дітей. Тобто до чого зараз ваші функції звузилися?
<clears throat> Я б не сказав, що наші функції звузились. Насправді, коли відповідально на своїй посаді функціонуєш, то функцій їх може бути тільки більше, ну, відповідно до вимог закону. Тому тут процеси всі, можна сказати, йдуть паралельно. Це прифронтові населені пункти, в першу чергу евакуація, переміщення, забезпечення всім необхідним від логістики до прибуття людей по місту їх дислокації, як вглиб області у відносно віддалені населені пункти, так і по іншим регіонам, розподіл, виплати і налаштування побуту людей в таких великих кількостях, як люди евакуйовувались раніше, ну і наразі евакуація продовжується також. Щодо інших населених пунктів і як відбувається, це не просто видача плівки, а на Донеччині зрозуміла ситуація, де будь-які підрядні організації фактично не функціонують по зрозумілим причинам, тому максимальна координація дій всіх комунальних підрозділів від обласних до місцевих, районних, для того, щоб не просто видавати будівельні матеріали, а безпосередньо вказані матеріали застосовувати, тобто консервувати дома, будинки, споруди тощо, для того, щоб вони були збережені і мали можливість функціонувати навіть в таких умовах, з урахуванням постійних обстрілів вже практично всієї території області.
Павле, ви повідомляли, що 7 березня, фактично за рік повномасштабної війни, на Донеччині не було жодного постраждалого цивільного. Зараз ми маємо інформацію про двох загиблих, 14 поранених. Тоді та доба, завдяки чому вдалося зберегти життя і що ніхто не постраждав?
Є, звичайно, заходи, будемо вже рахувати після нашої перемоги, але приблизно я цьому також по кількості людей, життя яких врятовано, я цьому так особисто приділяю увагу, що коли йдуть потрапляння, і мені відразу ж доповіді здійснюються на містах, куди йде влучання, і, знаєте, дуже часто відбувається так. Тут без жертв родина виїхала тиждень тому, місяць тому там, і так далі. Ми це обов'язково також враховуємо. Але Чому так відбувається? Ну, по-перше, що наші Збройні сили наносять постійні ураження ворогу, і так само ми скоординовано діємо і бачимо, звідки ведеться вогонь, для того, щоб відповідним чином і ми мали належним чином на це реагувати і відповідати. Те, що ви сказали минулої доби, дійсно, 2 загиблих, 13 людей отримали поранення, але ця доба також розпочалась вже вкрай неспокійно. Сьогодні вже 5 обстрілів відбулось по місту Костянтинівка, одна людина загинула і вже 3 отримали поранення. При цьому обстріли мають настільки хаотичний характер і не можна сказати навіть, куди ворог і яку він обирає як траєкторію, так і який район, той чи інший район міста.
Так, пане Павло.
Як по околицям міста йдуть удари, так і всередина міста, і околиці міста з іншого боку. Тому ми постійно вживаємо всіх максимальних заходів, але наголошую, прифронтові
Так,
Пане Павле, дякуємо.
регіони.
У нас мало часу, хочемо зараз проінформувати про те, що відбувається на Херсонщині. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.